Більшість українців за те, щоб восьме березня було вихідним днем. Такі результати опитування у додатку «Дія». Понад два мільйони українців взяли участь у такому голосуванні. Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко зазначив, що опитування стало наймасовішим у цьому застосунку. Майже шістдесят два відсотки українців, які взяли участь у голосуванні за те, щоб залишити восьме березня вихідним. тридцять три відсотки хочуть, щоб цей день був робочим, а п'ять відсотків не можуть визначитися. Біля якого варіанту залишали галочки прикарпатці, дивіться далі.
Голосуючи у «Дії», один мільйон триста тисяч українців за те, щоб залишити восьме березня вихідним. Понад сімсот три тисячі користувачів за те, щоб зробити восьме березня робочим днем. Не визначилося сто десять тисяч. Загалом в опитуванні взяли участь понад два мільйони українців. А ось думки щодо восьмого березня прикарпатців, яких ми опитали на вулиці.
восьме березня вихідним залишати забрав?
Ні.
Да. Ні. Не знаю навіть.
То треба жінок питати, мені то що?
Я думаю, що ні.
Я вважаю, ні.
У лютому зробили День української жінки, так? Я вважаю, що, напевно, краще так. Моя думка особиста така.
Це жіночий день, і якось так звикли до цього, і тому да. Це не наше свято. Так що ми, я проти цього.
Та варто, залишайте, хай гуляють.
Нехай дівчата віддохнуть.
Зараз потрібно працювати.
Не знаю навіть. Взагалі жінок потрібно поважати кожного дня, не тільки восьмого березня.
Чоловіки мають цінувати своїх жінок завжди, тому я думаю, що не треба.
Хай буде свято, державного вихідного. Не то, що зараз військовий стан, ну просто що не варто.
Результати голосування у застосунку «Дія» будуть враховані в парламенті перед ухваленням законопроекту щодо восьмого березня. Нагадаю, у Верховній Раді зареєстровано законопроект, автори якого пропонують скасувати святкування восьмого березня, першого травня та дев'ятого травня. Замість цих свят пропонують встановити нові.